Усім привіт! Час знову вчити хімію. Блукаючи магазином, ви неодноразово помічали напис «Органічні продукти». Точно колись чули про органічні добрива. А з курсу хімії 7 класу знаєте, що речовини поділяють на органічні і неорганічні. Нам з вами саме час дізнатись основи органічної хімії, з'ясувати, які сполуки потрібно називати органічними, та зрозуміти, чим вони відрізняються від неорганічних. І я запрошую вас у захопливий світ органічної хімії. Тривалий час вважалось, що органічні сполуки містяться тільки у живій природі і синтезувати їх в пробірці в лабораторних умовах неможливо. Проте у першій половині 19 століття було отримано сечовину з неорганічних речовин. Це дало стрімкий поштовх розвитку сучасної органічної хімії. Як думаєте, яких речовин більше – органічних чи неорганічних? Ви здивуєтесь, але органічних речовин відомо в сотні разів більше, ніж неорганічних. Мало того, органічна хімія стрімко розвивається, і у світі активно синтезують нові органічні сполуки. Так які ж речовини називатимемо органічними? Органічні речовини – це сполуки карбону. Але не всі. Зверніть увагу, до них не входять прості речовини карбону, оксиди, карбонати, гідрогенкарбонати та деякі інші. В це важко повірити, але один з елементів періодичної системи зміг створити більше сполук, ніж всі інші разом узяті. Як таке могло статися? Давайте розбиратись. Річ у тім, що атоми карбону сполучаються між собою, утворюючи ланцюжки будь-якої форми і розміру. Також потрібно наголосити, що між атомами карбону можуть виникати не тільки прості, а й кратні, подвійні, потрійні зв'язки. Тому для запису органічних речовин використовують переважно структурні формули, тобто такі, які відображають зв'язки між атомами. Під час вивчення органічних речовин також користуються моделями їхніх молекул. Що важливо пам'ятати? Те, що в органічних сполуках карбон завжди чотиривалентний.
Давайте розглянемо основні відмінності органічних і неорганічних сполук. По-перше, якщо проаналізувати склад речовин, які зустрічаються у природі, то можна встановити, що до складу неорганічних речовин можуть входити всі елементи періодичної системи. А от до складу природних органічних сполук, окрім карбону, можуть входити гідроген, оксиген, нітроген, галогени, сульфур, фосфор та деякі інші елементи у суттєво менших кількостях. Запам'ятайте: карбон, гідроген, оксиген, нітроген, сульфур, фосфор називають елементами органогенами. Рухаємось далі. По-друге, потрібно відзначити, що переважна більшість органічних речовин, на відміну від неорганічних, має молекулярну природу. Хімічні зв'язки в органічних сполуках, як правило, ковалентні. По-третє, молекулярна будова органічних речовин призводить до того, що більшість з них мають невисокі температури плавлення та кипіння, або й розкладаються при спробах їх нагріти до відносно невисоких температур. У таких випадках говорять, що органічні речовини термічно нестійкі. Більшість органічних речовин у воді розчинні погано, однак добре розчиняються в бензині, спирті, вайтспіріті, тобто в органічних розчинниках. У розчині реакції між неорганічними речовинами йонної будови відбуваються швидко, часто миттєво. Пригадайте відому вам реакцію нейтралізації між неорганічною кислотою і лугом. Або ж згадайте хімічні реакції, за допомогою яких ми виявляли деякі аніони, наприклад, хлорид аніон. А ось молекули органічних речовин у розчинах реагують відносно повільно. Реакція між етиловим спиртом і оцтовою кислотою при нагріванні може тривати годинами. Неможливо уявити сучасний світ без органічної хімії. Погляньте, будь ласка, на цей гаджет, до якого ви всі так звикли. Він просто зник би з моїх рук без органічних речовин. Гумовий чохол, міцний пластиковий корпус, захисна плівка екрану, полімерні матеріали у складі акумуляторної батареї – все це досягнення сучасної органічної хімії. Більшість сучасних лікарських засобів є органічними сполуками, а для їх отримання використовується сила-силенна органічних реактивів, розчинників тощо. Зрештою, їжа, яку ми їмо, ферменти у нашому організмі, білки, які є цеглинками організму, це органічні сполуки. Тож переоцінити значення органічної хімії у нашому житті просто неможливо. Отже, підсумуємо. Органічні сполуки – це сполуки карбону. В органічних сполуках карбон чотиривалентний. Атоми карбону можуть поєднуватись у ланцюжки, Органічні речовини молекулярні, мають, як правило, невисоку температуру плавлення, добре горять. Реакції між органічними речовинами часто є оборотними. У результаті реакцій може утворюватися не один продукт, а суміш продуктів. Органічні речовини відіграють визначальну роль у життєдіяльності людини. Хочете дізнатись більше про органічні речовини? Тоді дивіться наші наступні відео. А на сьогодні все. До побачення!